Так, ну що ж, доброго здоров'ячка, мої друзі. Знову для вас відео, знову я, я на пошуку. На копі, верніше. Це не пошук, а швидше коп. Скажем, приїхав я тут недалеко біля Стрия на одне поле. Тут знахідок було різних. Багато динариків тут знаходив. Так, зустрів камрада. Він тут ходив, шукав. І є в нього динарик. А, йо-моє.
Де, назвати його динариком.
Ні, так що, все, все рівно.
Ну,
Ні, досить цей.
легенда така, що щось видно, а спереді нічого не близько.
Ну. Та, на жаль, тут, тут земля його утилізувала. Ну, але супер, але як знахідка, та, звісно.
Як знахідка приємна. <laughs>
О, на самій поверхні він був. Динарик. Скоріш за все, що це є леміс. Воно було зоране ще, напевно, осінню. І зараз ґрунт влягнувся, волога ще вся не вийшла, відповідно, ходити дуже-дуже непогано. І зараз я наближаюся до того місця, де би, як то кажуть, ймовірно, щось можна було знайти, щось старовинне. Правда, як таких я щось не пригадую, щоб тут фібули були або ще щось тому подібне. В більшості це були тільки динарики. Ну, хоча я і середньовічні, середньовіччя вон там знаходив, ну і динарики теж. Зараз, поки я дійшов, я йшов вон звідти, поки я дійшов, е, знайшов декілька монет, але нічого цікавого. Нічого цікавого, тільки оцей гудзик. Оцей гудзик, дванадцятий номер, отаке воно. От я тут походив, взагалі вон там і за цими кущами походив, і туди. Слідів просто неймовірно велика кількість. Хтось добряче тут виходив. Сигналів майже немає. Ну, з тієї сторони я ще там накопав, там е, навіть дві копійки, навіть дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Алюміній він там знайшов. Декілька радянських, але нічого такого цікавого, щоб вам включити камеру і показати. А отут все в слідах. Ну, сподіваюся, що хтось щось знайшов. Чесно кажучи, я отут ходжу, і ось в мене попало п'ятдесят грош польські. Ну, це, це, скажімо, така собі монета цинкова, якщо не помиляюся. Ну, тут вона збережена відносно. Но в чому суть, її, скоріш за все, не копнули, хоча дивні сигнали, я знаю, що копають всі. Можливо, її пропустили, бо вон сліди є, що хтось проходив. Ось. Ну, можливо, то таке. Но Б'є вона паршивенько, але так чи інакше на таких полях такі сигнали копаються. Зараз я попробую ще в цій зоні чуть-чуть походити. Бо, чесно кажучи, сумненько з сигналами. Хоча вроді би і накопав щось трошки. Знахідок чуть-чуть є, але так чи інакше нема того, чого би хотілося. Скажімо, якогось динарика. Хоча, як по що по суті розібратися, ну, навіть якщо знайдеш його, воно хіба що тішить в той момент, коли його знайдеш. Особливої тут унікальності в них нема, там, щоб десь рідкісні якісь знайшлися, там, це, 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 це фарт, це те ж саме, що орео знайти. О, десь так приблизно. Ну, добренько, ще отут чуть-чуть покручуся. Я трошки одягнувся за тепло. Вау, блін, важко ходити. Ну, нічого, нічого, шукаємо далі. Так, ну вже до машини мені не дуже далеко, вон туди. Але так як я побачив тут таке підвищення, і бачу, тут є багато цегли. Тут хата була, одним словом. Багато цей. Ну, щось не сподіваюся тут сильно знайти, але ось така річ мені попала. Чесно кажучи, навіть не знаю, що тут таке і для чого його використовували. Це явно щось було наподобі, так як сапка, <laughs> але не знаю. Ну, ось таке якесь інструмент цікавий такий. А може щось забивалося. Уявлення немає. А ну в кого яка думка, може підкажете. А десь так. Ну, брати я його не буду. Але отут, бачите, це підвищення, ось тут. Тут був будиночок, тут і великого каміння багато і багато цегли. Ну, пройдуся, може, якусь монетку вищипаю. Хоча не особливо інтересно, бо тут зараз сигналів буде просто багато. Так, друзі, в принципі, я завершаю свій пошук, але думаю, я ще вам таке покажу, що залишається від будинку, від хати, який серед поля. Бачите, вон там одна хата, ось тут друга, такий горбочок. Та, ну я, в принципі, чого включився, бо в мене двадцять копійок випало тисяча дев'ятсот сорок третього. Ні, це п'ятнадцять копійок, перепрошую. Стан досить такий задовільний, немає окислень. Ну, е, щоб його, її тут, цю монетку підняти, повірте мені, тут звенить все підряд. Е, а ось до чого. Ось бачите, яка кераміка була. Там, між іншим, її тут трошки хватає. Е, хотів показати, десь я повідкидав. Такі, от бачите, скільки тут цегли, скільки тут, як то кажуть, того залізного сміття різного. Тут його просто неймовірно багато. Та я десь загубив вже. А, Ну це не ті, це не ті, е, знаєте, я хотів показати ті стакани, що на стоп. А, ось, дивіться, яка флящинка. Ну, без надписів, без нічого. Але ціла залишилася. Хоча, на мою думку, це радянське. Це радянське, нічого особливого інтересу не представляє. Вон цегла старовинна, яка... А ось, бачите. Так, ну, гудить тут все підряд. Заліза дуже багато, відповідно. Та, вон мені до машини так залишилося. Я так думаю, вже по прямій піду. Так як було цей. Так як дорога тут проходила. Десь вона плюс-мінус. Якщо будинок, будинок, то вона десь отут проходила. Ось так. Вон де я зараз, де моя лопата і прилад. Ось так десь ця дорога плюс-мінус йшла. Багато кераміки гарної. Ось, але з надписами нема. По крайній мірі я не знайшов. Можливо, ви збирали. Багато хто збирає, багато хто її колекціонує. Мені теж до вподоби оті клейма, які є на них. Ось так. Ну, може, ще зараз підійду до тої хати. Подивлюся. Ось одна, ось друга. Можливо, там ще далі було, ще не знаю. І отак плюс-мінус оця дорога десь йшла. І вон так десь вона йшла. Чому? Бо тому що там оті стакани від стовпів я вон там знаходив. Гляньте, що в мене попадає. Воно візуально, звісно, лежало, можливо, хтось його і бачив. Ну, ось така, бачите, корона R, R і компанія. Не знаю, правда, що це весла, не весла, чи може так. <clears throat> Що знайшов ще одну таку. І знову вона не ціла. Прикро, звісно, але ну це більший, хоч більший кусок. Це хоч більший кусок, і от теж, як бачимо, таке клеймо. <clears throat> Взагалі дуже люблю, люблю речі, які мають клеймо, які, дивіться, яка вона акуратна робота була. Ось так. Ну, в принципі, ану, глянемо. Ні, ну точно не, не звідси. <laughs> Ось такі дві штучки вже маю. Ну, десь так. Ну, якщо я щось знайду, звісно, покажу.
Так, друзі, ну що ж, я дійшов до машини вже. Як то кажуть, на сьогодні завершую коп, тим більше, що сонечко вже пішло на захід. Вже, вже, як то кажуть, ще трошки і буде, і буде темно. Ну, скажімо, підіб'ємо результат, підіб'ємо касу, що в нас є. По монетках три, шість, дев'ять, якщо не помиляюсь. От під кінець ще отака є, шмурдяк якийсь випав. Отаке, вон там. А тут щось таке цікаво. О, це щось з'єднано. Свинець вроді би. Якийсь вроді би малюнок, але перев'язано мідним дротиком. Ну, не знаю. Можливо, і шмурдяк. Шрапнелі отам. Повно, повно. І ось таке. Ну, шкода, звісно, що нічого такого не випало, що варто уваги. Хоча, то все радянське майже. Ось тільки оце українська, а ще й буратинка якась от одна завалялася. Та польські. Теж радянський сорок третій рік. Ось такі, такі цей. Ну, слідів, як я казав, повно-повно. Але я добрячий кусок сьогодні пройшов. Вон так оцей. Ну що ж, на цьому все. На цьому все, друзі. Дякую за увагу, хто дивився. Е, всім миру, миру, злагоди і добра. Десь так. Ну що ж, будьте здорові. Всього всім найкращого.